Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Довго і наполегливо радянська, а тепер вже російська пропаганда вибудовувала і ще й досі те робить міф про Велику Вітчизняну. Не плутайте, будь ласка, з Другою світовою, це різні речі, звичайно. Тож одним із знаків цього міфу є так звана Георгіївська стрічка. І сьогодні у Суспільному університеті на нас очікує розповідь про те, як, чому і в який спосіб радянське керівництво взяло і адаптувало колишню царську великодержавну символіку. Знайомтеся, Яна Примаченко, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук. Яно, вітаю вас в студії. Ви знаєте, я зараз дивлюся на плазму, мене трохи пересмикує, через те давайте вже швидше почнемо сеанс психоаналізу.
Доброго дня. Дійсно, сьогодні ми поговоримо про символізм Георгіївської стрічки. І, власне, про те, коли Георгіївська стрічка перетворилася на гвардійську і повернулася знову до своїх витоків, до Георгіївської. Останні 10 років дуже активно розкручується тема символізму Георгіївської стрічки як символу перемоги Радянського Союзу у Великій Вітчизняній війні. Але чи так це насправді? Це є поширений міф. Насправді в нагородній системі Радянського Союзу ані Георгіївського ордену, ані відповідної до нього стрічки ніколи не існувало. Більш того, георгіївську символіку використовували російські колабораціоністи. Це армія Власова, російська освободительна армія, це казачі загони атамана Петра Краснова. Власне, окрім Георгіївської стрічки, вони також використовували і російський триколор, і взагалі всю імперську символіку, оскільки вони себе протиставляли, так би мовити, більшовикам. В складі армії Власова було дуже багато колишніх учасників білогвардійського руху. Тобто це було абсолютно природно і, напевно, що нормально.
Ну і це, напевно, вони таким чином себе ще й виправдовували. Ми не просто за Гітлера, за нацизм, за фашизм. Ні, ми звільнюємо Росію і хочемо зробити її кращою.
Так, ми, власне, звільнюємо Росію від большевицького ярма.
Освободителі, коротше.
Ну так, звісно, освободителі. Ну і сьогодні ми поговоримо, власне, про справжню історію Георгіївської стрічки. Отже, Георгіївська стрічка була заснована Катериною II 26 листопада 1769 року. Ця дата була обрана не випадково, оскільки саме 26 листопада святий Георгій шанується в Російській православній церкві, ну, взагалі в християнстві східного обряду. Також він ще відомий як святий Юрій.
В день заснування Катерина II сама себе, так би мовити, удостоїла цього звання і стала фактично першим кавалером, георгіївським кавалером, чи, ну, напевно, більш правильно сказати, дамою. Ну, тут на портреті ми, власне, бачимо, що в неї така ось через праве плече перетягнута георгіївська стрічка і на ній висить хрест. Відповідно до статуту ордену Святого Георгія, саме так мали носити орден першого ступеню. Як виглядав сам орден? Сам орден мав 4 ступені. Це був золотий крест, покритий білою емаллю, золотою окантовкою. В центрі знаходився святий Георгій, який поражає змія. На звороті був вензель СГ, тобто святий Георгій. Він мав 4 ступені, як я вже сказала. Перший і другий ступені хрести, вони були однакові за розміром і майже не відрізнялися. Третій і четвертий, відповідно, були трошки меншими. До першого і другого ступеню також додавалася зірка. Вона була зроблена з чистого золота, і, власне, ось вона була складовою цього ордену. Ордени першого і другого ступеню надавалися, як правило, імператорами, а для нагородження орденами третього і четвертого ступеню була створена спеціальна Георгіївська дума, до складу якої входили, власне, самі георгіївські кавалери, вони вирішували, кого нагороджувати третім, четвертим ступенем. За всю історію існування нагороди Георгіївським хрестом орденом Святого Георгія першого ступеню було нагороджено лише 25 осіб. Тобто це було дуже-дуже почесно. Серед них 4 жінки. Окрім Катерини II, ще була нагороджена королева обох Сицилій Марія Софія Амалія і також дві сестри милосердя, які під час Першої світової війни рятували поранених. І от вони, власне, це Григоренкова і Іванова, ці дві сестри винесли десь понад кілька сотень солдат з полю бою. Тобто це абсолютно, так би мовити, було заслужено. Що цікаво, повних кавалерів ордену Святого Георгія було лише 4. Це Барклай де Толі, це Кутузов, це Іван Паскевич, до речі, наш земляк, він родом з Полтавщини, походив з давнього козацького роду, і Іван Дибич. Ну, тобто дуже мало, насправді, осіб, мало всі 4 ордени. Що цікаво, що кожного року на честь, власне, цього ордену відбувалися бали. Ну, вони відбувалися на 26 листопада. В Зимовому палаці існував Георгіївський зал, і з 1780 року ці бали щорічно проводилися. Згодом уже в Кремлівському палаці був Великий Георгіївський зал, і з 1849 року, вибачаюсь, всіх георгіївських кавалерів заносили в список до цього Георгіївського залу. Тобто це були спеціальні мармурові таблички, де висікалися імена цих георгіївських кавалерів.
Ось. Власне, ця нагорода Святого Георгія, вона була для найвищого генералітету, тобто для високих чинів, вона була дуже коштовна, золота, це все цілком зрозуміло, але в 1807 році був створений знак відзнаки воєнного ордену Святого Георгія. Тобто мова йде про нагороду для простих солдат. Це фактично був такий солдатський Георгій, який, власне, і стане Георгіївським хрестом. Від початку він не був поділений на ступені, на ступені вже поділили в 1856 році, було створено 4 ступені, ну, так же, відповідно, як у ордена Святого Георгія. І ось, власне, в 1913 році до його статуту, до цього ордена, були внесені зміни. І він став іменуватися Георгіївським хрестом. Ось так поступово цей орден із такого дуже шанованого і почесного ордену для вищого генералітету перетворився в орден і для простих солдат. Ось, до речі, тут ви можете подивитися на князя Георгія Потьомкіна Таврического, це один з фаворитів Катерини II, в нього також на шиї орден Святого Георгія. І ви бачите, що він носиться на шиї. Це значить, що цей орден другого ступеню. Ну, я як сказала, що кавалерів першого ступеню було дуже-дуже мало. Під час Першої світової війни Георгіївський хрест став дуже поширеним. Ним нагороджували за героїзм солдатів, цей орден був дуже шанований. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що сам святий Георгій був дуже популярний в народі. І кавалери цього ордену також користувалися дуже великою повагою і пошаною серед простого народу. Повні кавалери, вони мали ряд пільг, вони мали пожиттєве жалування. До того ж, повним кавалерам також ще надавалась георгіївська зброя. Це була коштовна зброя, як правило, це шаблі, кортики. Ось. Окрім того, що існувала сама нагорода, існувало також таке, так би мовити, колективне нагородження, коли певні частини отримували георгіївські знамена або ж георгіївські труби. Ну, це також був такий певний символ. В 1917 році відбулася революція, чи краще сказати, жовтневий переворот, і більшовики приходять до влади. Що роблять більшовики? Вони скасовують, власне, всі пільги, всі нагороди, все, що існувало за часів Російської імперії. Більшість георгіївських кавалерів опинилася в Білогвардійському русі. І тому в часи громадянської війни бути георгіївським кавалером було дуже і дуже небезпечно для життя. Хоча треба відмітити, що навіть і в Червоній армії також були георгіївські кавалери. Ну, до прикладу, Семен Будьонний, він мав всі чотири георгіївські хреста, він був повним георгіївським кавалером, але він воював за більшовиків. Коли повертається знову орден, ну, власне, стрічка георгіївська.
Вона повертається в 1943 році. Ну, тут треба трошки передісторії, щоб було зрозуміло. Річ в тому, що коли починається радянсько-німецька війна, то перші півроку Червона армія зазнає дуже суттєвих і дуже великих поразок. Дуже падає моральний дух. Ну, немає червоноармійців бажання захищати радянську владу. Там лозунги за Сталіна, за Родину не діють. Треба щось більш дієве. І починається відродження цієї старої імперської символіки. І серед неї, власне, і ось символіки Георгіївської стрічки. Значить, Орден Слави, він був заснований 8 листопада 1943 року, після Сталінградської битви. Цей орден мав три ступені, і на його колодці використовувалася, власне, ось такий же порядок кольорів, як і на Георгіївській стрічці. Власне, це є гвардійська стрічка. Трохи раніше, в 42-му році, в травні 42-го, було засновані, чи краще сказати, повернуті гвардійські звання. Тобто за дуже проявлену доблесть, мужність в боях, частини Червоної армії, а також частини військово-морського флоту отримували звання гвардійське. Це було дуже почесно. А до звання додавалася гвардійська стрічка. І ось ця гвардійська стрічка, вона була використана на Ордені Слави. Треба сказати, що радянська влада не приховувала оцю спадковість. З нагоди заснування Ордену Слави вийшла стаття в газеті «Красна звізда», і там так і було написано, що ось заснований Орден Слави, спадкоємець солдатського Георгія. Тобто абсолютно, так би мовити, це все було відкрито. Окрім, власне, Ордена Слави, який використовував стару імперську символіку, повертається дуже багато нагород, які також пов'язані з імперською спадщиною. Це і ордени Нахімова, Ушакова, Суворова, Кутузова і навіть орден Богдана Хмельницького. До речі, орден Богдана Хмельницького досить цікавий серед взагалі всіх нагород Радянського Союзу періоду Великої Вітчизняної війни, бо він <clears throat> напис мав українською мовою, що, в принципі, вибивається з загального тла. Ніде в статуті ордену не було прописано, що цей орден має надаватися тільки українцям, але так чи інакше, переважно їм нагороджували саме українців. Тобто йде звернення саме до такого, ну, не знаю, свідомого, національного, глибокого, що зачіпає людські душі, для того, щоб підняти цю патріотичну хвилю, щоб червоноармійці розуміли, що вони захищають перш за все свою батьківщину. Що стосується кольорів, це дуже такий спекулятивний момент. Дехто каже, що ось, до прикладу, георгіївська стрічка – це одне, а гвардійська – це трошки інше. В статуті ордену Святого Георгія було прописано, що додається стрічка з трьома чорними і двома жовтими смужками.
Ось. Але в 1913 році, коли в статут Георгіївського хреста, ну, тобто знака відзнаки Святого Георгія, який в 1807 році був заснований, внесли зміни, то там уже був не жовтий колір, а помаранчевий. Ось, власне, так було вказано. Але ось ця символіка в Ордені Слави також прописано, що це чорні полоси, і чорні смужки, і помаранчеві смужки. Але ця символіка, вона не є принципово різною. Річ в тому, що взагалі Георгіївський хрест, він своїм корінням відбиває штандарт імперської родини. Це чорний двоглавий орел на золотому щиті. Ну, такий прапор використовувала імператорська родина Романових. В геральдиці допустимо передавати золото за допомогою як жовтого, так і помаранчевого кольорів. Тобто якоїсь принципової різниці тут немає. До речі, треба відмітити, що навіть попри те, що в ордені Святого Георгія було прописано жовтий колір, від цього відступали, досить часто використовували саме помаранчевий. Ця нагорода, Орден Слави, вона була дуже почесна і вона дуже користувалася повагою в народі. Ну, що я хочу сказати? Взагалі, протягом Другої світової війни, вибачте, Великої вітчизняної війни, бо ми зараз говоримо про радянсько-німецький конфлікт, ось було нагороджено лише близько 1 мільйона осіб. З них 970 тисяч, ну десь так, це третя ступінь, десь 46 тисяч – це друга ступінь, а повних кавалерів Ордену Слави було лише 2,5 тисячі. Це дуже мало. Для порівняння, щоб ви могли зрозуміти, під час Великої вітчизняної війни, тобто радянсько-німецького конфлікту, звання Героя Радянського Союзу отримали 11,5 тисяч осіб. Тобто можете порівняти. Якщо читати статут Ордену Слави, то там є дуже детальний перелік всіх подвигів, за які цей орден надається. Якщо його зачитувати, це, напевно, хвилин 10. І всі ці подвиги, вони пов'язані з виключною хоробрістю і дуже великим ризиком для життя. Тобто людина, яка мала такий орден, це, безперечно, хоробра, смілива людина, це герой. Ну, якщо три, то тут уже просто, як то кажуть, немає слів. І в народі сприйняття кавалерів Ордену Слави, особливо повних кавалерів Ордену Слави, було дуже поважне. Фактично, в суспільному сприйнятті вони дорівнювалися до героїв Радянського Союзу. І зрештою радянська влада прирівняла кавалерів Ордену Слави до, ну, в плані льгот до володарів Золотої зірки Героя Радянського Союзу. Тобто це була така дуже-дуже почесна, але рідкісна нагорода. Ми маємо ще одну нагороду, яка символічно пов'язана з Георгіївською стрічкою. Це медаль за победу над Германією в Великой Отечественной війні 41-45 років. Ну, це така досить поширена була медаль. Вона була заснована 9 травня 1945 року, власне, на честь перемоги. І загальна кількість тих, хто її отримував, сягала 15 мільйонів осіб. Тобто це навіть була більш поширений символ, але тиражувався ось саме цей георгіївський символ. Коли ця гвардійська стрічка набуває такого значення, як символ перемоги? Ну, з 1965 року, коли Радянський Союз впроваджує нову політику пам'яті. 9 травня стає вихідним днем, щороку відбуваються паради, відповідно з всією символікою. І ось тут ви можете подивитися на радянські листівки до Дня перемоги. Це знов-таки гвардійська стрічка, і ось ми бачимо орден слави. Це такий дуже поширений, популярний символ, який, ну, знайомий, напевно, середньому поколінню, для старшого покоління це взагалі досить яскраво все і однозначно в цьому плані. Ну, а тепер, коли ж гвардійська стрічка стала георгіївською? У 2005 році Росія ініціює кампанію з поширення георгіївської стрічки. Власне, ця кампанія, вона була ініційована агентством «РІА Новини», вона позиціонувалася як громадська ініціатива. Метою її було нагадати про ставлення до ветеранів, про ціну перемоги, але в цю кампанію дуже активно включилася держава. З 2005 по 2009 рік під час свят керівництво російської столиці використовувало цю символіку на транспорті для оздоблення міста, тобто вона була перед очима. У 2006 році власне, цю акцію, цю ідею благословив патріарх Московський всія Русі Алексій II. Потім, в принципі, цю ідею також підтримав Кирил, а в 2007-му вже офіційні особи Російської Федерації з'являються з цією символікою. Вона починає дуже поширюватися на всьому пострадянському просторі. Ну, тут ми бачимо парад перемоги на Червоній площі 2009 року і 2011-го, де, власне, йдуть лідери України, Росії і Білорусі на той час. Ось. Що цікаво, і, напевно, дещо може виглядати гротескно.
Стрічку, георгіївську стрічку в Росії просувають на всіх рівнях. У 2007 році її відправили на МКС. І ось ми бачимо цю картинку. До цього була дуже така потужна кампанія. Потім, в 2009 році, під час фіналу чемпіонату світу з хокею, тренер російської збірної В'ячеслав Биков, він, власне, вдягнув цю стрічку. І треба сказати, що російська команда перемогла. В той же рік ця стрічка була піднята на Ельбрус, ну, тобто ось таке тиражування і поширення. Але в цьому всьому є дуже раціональний сенс, раціональна така практика. Річ в тому, що це працює як політична технологія, яка має сформувати в суспільній свідомості уявлення про георгіївську стрічку як про символ перемог російського народу. Тобто ми і в космосі, ми і в хокеї перші. Ну, це, власне, така трошки радянська практика показувати, що ми десь перші. Ну, і вона доволі працює. Ну, ось маркетингові технології на службі пропаганди, але я б сказала, що це таке взаємне використання, оскільки чому б не скористатися на цій патріотичній хвилі, не розкручувати і не мати з цього якийсь зиск. Ну і що відбувається? Власне, відбувається те, що Георгіївська стрічка, вона мала, так би мовити, на пострадянському пространстві стати таким інтегруючим символом. Але натомість вона дуже сильно через цю політтехнологію перетворюється саме на російський символ. Ну і потім, коли вже починається українсько-російський збройний конфлікт, то однозначно вона стає таким символом досить агресивним. І тому як символ Другої світової війни вона втрачає свою актуальність. Україна починає використовувати загальноєвропейський символ червоного маку. Ось, але в 2015 році свій символ починає використовувати Білорусь. Це квіти яблуні. Тобто вони відмовляються від георгіївської стрічки. Хоча в офіційній позиції Білорусі було таке, що ми не забороняємо георгіївську стрічку, але поряд з цим ми використовуємо і квіти яблуні. Ну ось, до речі, президент Білорусі Олександр Лукашенко на білоруському телебаченні він з квітами яблуні, а в Москві в нього така цікава стрічка, з одного боку квіти яблуні, з іншого георгіївська стрічка. Це дуже характеризує Олександра Лукашенка як політика. Ось, а це новий символ перемоги у Казахстані, тобто стрічка в національних кольорах з відповідною символікою. Ось, власне, таким чином відбулася трансформація. Від початку свого створення георгіївська стрічка, вона була символом російської експансії. Вона створювалася в період, коли Росія, вона була заснована в період, коли Росія дуже активно просувалася На південь, і була стратегічна ціль вийти на Балкани, тобто були постійні війни з турками. І вона засновувалася от, власне, в такому контексті. І пройшовши певні трансформації, до цього контексту вона і повертається, бо ми маємо її як символ русского міра. Ну, русский мір несе війну. І ось, власне, так вона і стверджується. Тобто можна сказати, що цей символ зробив певне коло.
Скажіть, будь ласка, чи є інформація про те, як до гвардійської стрічки ставились радянські ветерани?
Взагалі серед старшого покоління це дійсно дуже велика повага. Може, тому так дехто болісно сприймає зміну цієї символіки і ламання цього, бо все ж таки це певна культура, традиція. І ті сенси, які вони вкладають в цю традицію, вони відрізняються від тих, які є на сьогоднішній момент. Ну, це, власне, і є політика пам'яті, коли певні сенси відходять і нові значення набувають певні символи, певні події.
Важко усвідомити, що символ лишається, а сенс його вже змінився. Що вектор вже змінився. І якщо ти його використовуєш ніби за своєю старою пам'яттю для решти всіх оточуючих, це ти говориш зовсім інший посил. Дякую вам за лекцію, Яна. Було дуже цікаво. Друзі, як ви самі побачили, почули, георгіївська стрічка, м'яко кажучи, дуже неоднозначний символ. А особливо тепер, коли ним користуються як ідентифікатором сепаратисти. Тож використовувати його як знак того, що діди воювали, як на мене, щонайменше, нерозумно. До речі, це розуміє і мій дід, фронтовик. Будьте розумні, на все добре, до наступної лекції.
Треба такі лекції проводити частіше і донести їх до соціуму.
Головне розуміти першопочатки і знати, з чого починати і на що змінювати.
Символи, вони самі по собі ні в чому не винні, власне, але ми повинні чітко розуміти, що вони означають.